Виконуйте ці вправи щодня.
Вдих, видих. Переходимо в праву кобра. Опускаємося, ручки вдих, піднімаємося, кобра. Вдих, опускається кобра. Видих, вдих, видих, вдих. Затрималися, видих. Так, переходимо у праву наступну верблюд. Стаємо на коліна, ноги кладемо і затримуємося тут. Вдих, видих, вдих, видих. Піднімаємося. Наступна права кицька. Права кицька. Вдих, вигнула кицька. Тулуб, видих, вдих, видих. Не поспішай. Вдих повільно. Видих. Стає вдих. Так, переходимо плавно у собачку мордочкою вниз. Стаємо на ноги паралельно і руки. Підтягаємо руки ближче до себе, голова звисає. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підтягаємо ручки до ніг і повільно піднімаємося. Ручки перед собою, ніжки разом. Ніжки зафіксували, притиснули. Такий самий хлопок виконуємо ззаду. Хлопок ззаду. Ручками порухали вільно і починаємо опускатися від голови вниз. І вдих, видих, вдих, видих, вдих. Опускаємо руки, піднімаємося від голови. Знову ж таки вдих і видих. Павук. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Поступово ручками, руки напружаються. Є, все, піднімаємося біля від землі. Молодець. Тепер вправа. Крокодильчик. Так, рівновагу тримай, молодець. Не поспішай. Затримайся. Молодець. Молодець. Вистачає. Так, вправа жабка. До себе. Так, ручки до себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Піднімайся. Допомагаємо собі руками. Так, не поспішаємо. Ручки є. І вдихаємо. Зможеш закрити очі на мить. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер руками собі допомагаємо піднятися. Плавно, плавно піднімаємося. Наступна вправа метелик. Рухає крильцями. Молодець. Метелик. Добре. Переходимо в собаку мордочкою вниз.
Плавно, плавно, плавно. Є ноги паралельно рукам. Голова звисає. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Планка. Ногами відступаємо, руки вперед. Переходимо в планку. Вдих, видих. Вдих, нижче опусти корпус. Видих, вдих. Підняли ножку одну, рівно, не високо. Вдих, видих. Опустили. Ножку став по центрі. Розраховуй вагу. Вдих, видих. Досить. Підсто... Підходимо руками до ніг. Піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Піднімаємося від голови. Вдих, видих. Усмішка, Юля.